Всім привіт.
Всім привіт! У нас чергова розпаковочка, на цей раз Temu. Зараз будемо показувати, бо перед цим у нас були розпаковочки так наші, скажімо, що ми тут купляли. А на цей раз погнали Temu, бо після подорожі вернулася, зробила замовлення і якраз прийшло.
Все, дай мені це.
Давай, доставай по черзі, що тут буде.
Перше, це якась ось така штучка.
Це носки, термоноски замовила собі. Бо з такими, нам, да, з такими морозами на вулиці ми, в общем, утепляємося по повній.
Носки термо є. На один покажи.
У нас зараз вдома теж <laughs> немає ні світла, ні отоплення.
У нас немає світла, та у нас все тепло.
В общем, так, на вигляд носочки класні.
Мабуть, світло немає.
По розміру в них, мабуть, а ну, дай я гляну. Ну, вони, мабуть, йдуть типу one size.
Вон
Да, one size іде. Тут ледве-ледве видно, в общем, тут. Ну, я думаю, що на мою ногу вони підійдуть ідеально. Я пізніше буду міряти і покажу, як вони. Високі, невисокі. В общем, погнали далі. Ну, такі, блін, класні, плотненькі.
О, далі тут буде не видно. Це, мабуть, термо теж щось.
Давай, що тут? А, да, далі це зараз буде мій термокостюм.
Термокостюм.
Замовила собі ще термокостюмчика. Такий колір бірюзовий. Чи голубий, чи бірюзовий. В общем, без світла погано видно, що за колір. Така фірма, в общем. Ну, наче на вигляд такі, ну, лосінки, дивлюся, непогані. Брала розмір на себе есочку. Пізніше теж я все покажу, як воно сіло, не сіло, полі, що поліамід, елістат, поліамід дев'яносто, елістат десять відсотків. Такі штанішки, лосінки. І ось така кофтиночка. Він мені схожий, звісно, на костюми, в яких займаються в залі. Не знаю, наскільки він буде теплий, не теплий. Ну, буду сподіватися, що буде теплий, тому що я його брала саме як термо, і носочки це ж я брала теж сюди. Так, погнали далі.
О, це маленьке. Так, це щось тут маленьке.
А, це я собі заказала шапку.
А.
У мене вже є така рожева, ну не шапка, кепка, вона шапка біні, якось так. Это. В общем, у мене є така рожева. І тут я собі захотіла ще таку під курточку. У мене такого самого кольору курточка, вельветова і шапочка. Ой, тобі теж прикольно в цій шапочці. Її можна ззаді тут підтягнути, щоб було на тебе нездорово. І буде класно. Ану, да, я приміряю, подивимося по якості як. Так, тут ось це, щоб підгі... ну, більше-менше зробити, тут всередині воно все ховається. Що ми маємо всередині подкладочка, все зроблено акуратненько, класненько, мені подобається. Збоку W.
О.
<laughs>
Ну, під цю одежду воно, звісно, мені не підходить. Я подивлюся, як воно мені підійшло більше під курточку. А може просто, що мені незвично. Бо рожева мені теж спочатку показалося, що не йде, а зараз я її таскаю прям з удовольствием. Ну, не зараз, не зимою, а як було тепло. Ну, я їх більше таскаю ось так. Мені так подобається більше. І так мені теж здається, що це мені більше йде. Давай наступну.
Наступне це ось щось біле. Подожди, я сама.
Ось ось знизу ось. Це я собі замовила, давно на нього глаз поклала, на цей кардіганчик.
Я сама А вона у мене скоро теж посилка приїде.
Він довгий повинен бути.
Ого, він.
О, клас.
Во.
Такий довгий, теплий кардіган.
Це наче халат похоже.
Ну, наче такий м'якесенький, гарнесенький. Я пізніше покажу, як це буде на мені виглядати. Ну, він реально він довгий, бо іноді дивлюся, заказують дівчата на фотох довгий, а приходять коротенькі, а цей ні, це такий класний. Теплесенький, ну таке можна вдівати замість курточки легесенької весною його буде таскати. В общем, пізніше покажу, бо він весь в камеру не поміститься. Давай далі. О, а що вона така маленька?
Снежколеп. А мені девка поламала. Ненормально. Подожди.
Та давай я відкрию.
Це наче тепло. Сама
Думала, звісно, що він буде більший, бо в нас був такий десь, ну, на порядок трошки більший, але ці вони йшли, та, там, ну, ти не мог обрати, який він буде, і він там коштував, звісно, копійки, ну, він не виглядає, скажімо так.
Да. На, відкрий.
Ну, може, пару раз якусь сніжку ще зліпиш, бо, ну, ось, бачите, воно гнеться таке, ну, для сніжколепа, ну, так, так собі якість мені не подобається.
Дай. Дай я, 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 я. Ну, мам.
Ну, я тобі відкрию. Так, все, давай, доставай далі. Зараз подивимося. В общем, сніжколеп не рекомендую. Там на вибір вони давали його, типа,
Біло. Ну, перший відтінок.
там качечка була, оцей м'яч, і ще якийсь там, в общем. Ну, чесно, думала, що буде краще, бо на фотках вони так, типа, краще.
Де лапка? Мам, де лапка? А, он ззаді тебе лапка.
А таке прийшло собі, ну, пластмаса, ну, дуже тоненька, бачите, я його з пальцями все можу зігнути. Ну, наскільки його хватить? Ну, на пару раз сніжку зліпить. Тим більше зимою воно на вулицю вийшов, на мороз, пластмаса замерзла, десь пережав, все, зразу тріснуло. Тому
Он буду, яке теж.
давай я достану.
Не, я.
Давай, ти те відкривай, а я гляну, що тут.
А, я поняла, що це.
А що тут?
Це мама заказала ще один блиск.
Це мій улюблений бла... цей блиск. У мене вже такий був, замовила в тому самому магазині. Дуже класно зволожує губи, дуже класно, ну, взагалі дуже класний він сам по собі. На губках він такий прозорий. Ну, мені подобається, ну, взагалі просто супер. У мене такий вже закінчується, тому я собі взяла, в общем, поки ще той не закінчився, новий. Ну, це прям рекомендую, бо я його брала одночасно з Maybelline. Maybelline мені не сподобався, а цей ось реально, типу, класно. Maybelline він липне до губ, ну, такі, типу, між собою губи злипаються, тягнуться. З цим такого немає. Дуже класно зволожує, дуже. Давай, далі.
І останнє. Що?
А я навіть не знаю, що це може бути таке. А, знаю. Це останнє, це в нас поличка в ванну. Поличка в ванну, крепеж. Ось цією поличкою це якийсь, блін, кошмар. Я вибирала собі полочку, вибирала цю, це замовлення я робила вночі. Було мені лінь вставати. Тут такі кріпежі я буду клеїти на ось ці, типа, бо я не хочу робити дирки в плітки. В общем, я коли її вибирала, думаю так, у мене там вже є полочка е, сіра, візьму я сіру. Справа в тому, що чорна і біла були дешевше за оцю сіру. В итоге що? В итоге я рано встаю, йду в ванну, дивлюсь, а в мене полочка все-таки біла. <laughs> Тому в мене зараз там буде висіти одна біла, одна сіра, ну таке, в общем. Вже міняти не буду, в общем, вже замовлення зробили.
Де?
Вона залізна повністю. Що тобі?
Подивись.
Це взяла, щоб сюди ставити, у мене там, в общем, за стиральною машинкою висить фен, висить розчоски, і хочу нижче поставити, щоб туди поставити всяку там цей, ну, ну, крема якісь, да, для волосся, оці всякі пшикалки, які я використовую вже після того, як голову помив, там термо всякі, ну таке, в общем.
Крема може.
І це я і для нього взяла, бо воно все в мене стоїть на машинці, вічно воно мені там заважає. В общем, зараз покажу ці кріплення. Мені сподобалось ось таке кріплення, тут ми відкручуємо. Так, і тут позаду в нас є отвори. Вставив, закрутив його. Я, правда, не знаю, як воно на них буде, чи буде таку, типу, вагу тримати гарно, чи ні. В общем, все. Другу так само до стіни приліпили, і воно буде собі висіти. Я думаю, така не... симпатична вона, типу, зроблена, все, і та думаю, що вона витримає. Там невелика буде на неї напруга, звісно. Ой, напруга, господі, ну ви мене поняли. Все, на цьому наша розпаковочка завершена, да?
Да.
Всім пока-пока, до нових розпаковочок, а далі я ще покажу, як же ж сів на мене костюм, носочки і кардіганчики.
Я ухожу.
Тому дивимося далі.
Так, я не побачила зразу, верні, я їх побачила, але відклала. Тут ще в наборі є два таких ось крючечка. Можна щось там маленьке полотенечко повісити, ну щось таке, в общем. Можна просто її ж можна використовувати не тільки ось так, як я, я собі хочу там крема поставити, просто її можна, наприклад, використовувати як полочку для ванни, для своїх там шампуней, гелей, всяке таке, сюди мочалочку повісити. Ну, в общем, все, що можна придумати. Так, показую, як же сіла на мене моя термобілизна. Мені подобається, вона реально тепленька. Я її поки, в общем, вдівала, змерзла, бо в хаті тільки світло дали, не ще не натоплена. Блін, я її вділа і реально мені в ній тепло, бо я сумнівалася, чи буде в неї тепло, чи не буде. Реально класно, мені сподобалося. Кофта, скажімо, не сильно довга, але і не сильно коротка. Щось мені посадочка в них іде висока, вище, пупочка. В общем, ну класно. Зараз ще приміряю носочки, покажу. Так, ось вділа носочки. Носочки в кольорі я не знайшла, тому замовила собі такий. В общем, що я по них можу сказати? Вони ось у мене тридцять сім розмір, десь тридцять вісім. Ну, до тридцять дев'ятого вони точно підійдуть. Не знаю, там може як на сороковий жіночий, але, в общем, так вони підходять. Це їхня висота, мій зріст метр шістдесят. В общем, майже до коліна. Ну, мені подобається. Сподіваюсь, що вони також будуть теплесенькі, бо я замовляла саме для цього, щоб не мерзнуть у них, а там буде цей видно. Зараз я хочу спробувати ось цей блиск. Чи такий самий він, як був мій минулий, чи в ньому щось може змінилося, не знаю. Зараз попробуємо разом його. Бо минулий я від нього, ну, чесно, просто балдію. У мене якраз ось видно, губки трошки пересохли. Ой, а що він? О, ідеальненько. Почекаю, подивлюся. Наче нічого не злипається, не прилипає. Все, ось пару секундочок. Видно, губки вже все, вже не сухі. Він зволожує, ну дуже класно, мені подобається. Зараз ще поміряю кардіганчика. Так, кардіган наміряю на свою термуху, просто щоб показати. Довжина, мій зріст метр шістдесят. На рукаві тут також є ось запасик, так що, дівчатка, хто буде вищий, можна брати по рукаву, він теж не буде коротесенький.
Він класний, м'якусенький такий, в общем, ну, все як заявлено у продавця. В общем, я по отзывам читала, теж, типу, все класно, мені подобається. Я якраз саме хотіла такий довгий, бо іноді дивлюся по отзывах, типу, на, на фотках довгі кардігани, а приходять такі, типу, там до коліна або чуть-чуть вище, в общем. А я собі саме хотіла такі, тому щоб він був теплесенький. В общем, все. Тепер я вдіта тепло. Естественно, що треба під нього щось друге придумати, якісь, і там можна якусь сукню, якусь юбочку, там ще щось, можна його просто по дому носити замість халата, якщо хтось хоче, можна як верхній одяг його носити. В общем, ну супер, супер, вообще тепленько в ньому. Що, погнала встановлювати цю поличечку, я вже зняла защитну пленочку ззаді. Планую я її привісити ось сюди. Вирівнюю зараз, щоб рівненько все було. Все. Ми її приклеїли. Так, видно ж, да? І видно трошки. Всю гладесеньку собі прирівняємо все, щоб там гарно трималося все. Я ж кажу, в мене тут зборна солянка тепер виходить по цих полочках. Одна, ось я покажу, одна прозора, друга біла, третя сіра, в общем. Так, все, моя полочка на місці, я довольна, туди все помістилося, на машинки тепер немає нічого зайвого. Тут я зберігаю порошок, цей капсули ці. І все, все, що стояло на машинці, мені заважало, тепер все храниться на полочки. На цьому моя розпаковочка завершена. Не забудь підписатися, поставити лайк і коментарі. До нових розпаковок!